Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але й волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, сьогодні Ісус Христос попереджає всіх, хто Його любить, хто йде за Ним, що буде нелегко жити на землі серед людей. Бо будуть ненавидіти, будуть переслідувати, будуть мучити, катувати, вбивати. Так і воно є, бо якщо поглянути на цілу планету, то ми бачимо, що в певних частинах відбувається переслідування християн, де християн мучать, катують, вбивають заради імени Ісуса, так як Ісус і говорить. І також дуже важливо є пам'ятати, що в цих переслідуваннях, вони, здається, переслідування можуть бути не тілесні, але переслідування духовні, тому що ми постійно маємо від когось якусь інформацію щодо там священиків, якесь гіршення, ще щось, ще щось, ще щось там. І диявол веде в такий спосіб також атаку, бо він хоче розділити, розділити церкву в першу чергу, бо він знає, якщо він поділить, тоді немає сили, тоді немає єдності, і він може володарювати, і він тоді просуває своє царство, царство темряви на землі. Ми ж, як християни, повинні це розуміти і єднатися у молитві, повинні єднатися єдиномислії, як під час літургії ми співаємо, возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати Пресвяту Трійцю, однодумно, тобто мати одну думку, мати одне серце. Як апостоли в перших століттях формували спільноти, то бачимо в писаннях від апостола Павла, пише, що ці спільноти мали одне серце, вони трималися разом, вони трималися купи, їх ніхто не міг розділити. Навіть були випадки, що апостоли між собою сварилися, бо щось якісь були непорозуміння, але вони розуміли, сідали, говорили, мирилися і йшли далі, рухаючись і прославляючи Бога і несучи віру. Тому дуже є важливо бути єдиними, дуже є важливо молитися і дуже важливо є бути терпеливими, бо вашою терпеливістю спасете душі ваші. Бути терпеливим – це означає не нарікати. Бути терпеливим – це означає дозволити Богові діяти через моє життя, дозволити Богові показати свою любов, своє милосердя, але одночасно також і справедливість, бо Бог є той, який за добро нагороджує, а за зло карає. Тому бути терпеливим – це довірити Богові ту ситуацію, яку ми маємо, молитися і чекати, поки Господь Бог не покаже свою силу.
Через наші немочі. Отож, будьмо терпеливими, довіряймо Богові і дозволяймо Богові діяти через наше життя, щоб ми ще більше будували нашу християнську спільноту, щоб жоден ворог, в тому числі диявол, не зміг нас розділити. Бо цих розділів дуже є багато і в Америці, і в Україні, і по цілому світі. Тому будьмо разом, як ми співаємо, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Про.